Всім привіт! Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Коли б ви це не дивилися, я дуже рада, що ви тут зі мною. Це коротенький огляд новин лише зі сфери науки за останній тиждень. Тому швиденько хапайте вашу чашку кави та почнімо. Вчені вдруге підрахували, скільки тиранозаврів існувало коли-небудь на Землі в період між шістдесят вісім та шістдесят шість мільйонів років тому, поки вони не зустрілися з астероїдом. Щоб це з'ясувати, вчені проаналізували дані, що нам вже відомі. Наприклад, середня тривалість життя тиранозавра, як часто вони доживали до статевої зрілості, відсоток яєць, що вилупилися тощо. Попереднє дослідження палеонтологів з Каліфорнійського університету встановило, що за всю історію існування виду по землі бродило та померло близько двох з половиною мільярдів тиранозаврів. Проте це було перше дослідження, і його ще треба було відкалібрувати. Нове дослідження вчених з Німеччини зменшило їх кількість на вісімсот мільйонів. Останній аналіз показав, що у тиранозаврів була значно менша виживаність, менша загальна кількість поколінь та менша кількість яєць, що вони відкладали. Німецькі вчені додали до комп'ютерної моделі середню масу тіла Тірекса, приблизний географічний ареал тощо, що дало ширшу картину, як тиранозаври могли жити та розвиватись поряд із своїми родичами. Отже, на сьогодні наука вважає, що всього існувало, народилося та померло приблизно один і сім мільярдів тиранозаврів. А це означає, що ми знайшли мізерну частку їх останків. Тобто, а де всі інші кістки, на якій глибині вони знаходяться? Це питання для майбутніх досліджень. Земля поступово втрачає прісну воду, що зберігається в озерах та водосховищах. За останні тридцять років більше половина цих водойм зменшилася в об'ємах. Ці дослідження були вмотивовані кризою Аральського моря, що почало висихати в шістдесятих роках. І з шістдесятого року воно на сімдесят п'ять відсотків зменшилося в своїх об'ємах. В озерах та водосховищах зберігається вісімдесят сім відсотків рідкої прісної води землі. Втім, з дев'яносто другого року вони втратили шістсот два кубічних кілометри рідини. Це майже два Азовських моря. Чверть населення світу живе у басейнах висихаючих озер. Чим менше прісної води у водоймах, тим менше її залишається для споживання людиною. Також зниження рівня води може зашкодити виробництву гідроенергії. Зменшення об'єму води в озерах загрожує популяціям риб та мігруючим птахам. Солоні озера, висихаючи, відкриватимуть дно, що може стати джерелом небезпечних пилових бур, які руйнуватимуть прилеглий до озера ґрунт та спричинятимуть проблеми зі здоров'ям людей, що живуть навколо нього. Основними причинами зменшення води у водосховищах назвали потепління клімату та споживання води людиною. А ось причина зменшення рівня води в озерах інша – накопичення різного роду сміття. Вчені вважають, що ми можемо змінити спосіб споживання води і тим самим повпливаємо на скорочення об'ємів водойм. Як, наприклад, озеро Севан у Вірменії. У двотисячних уряд країни прийняв закони про відновлення озера та збереження води, після чого озеро повернулось до свого попереднього стану.
Усі звикли, що потужні цунамі більш характерні для Індійського та Тихого океанів. Проте вчені попереджають, що зміна клімату може визвати гігантські цунамі в Південному океані навколо Антарктиди. Глобальне потепління викличе підводні зсуви біля цього материка, що призведе до утворення гігантських хвиль, які будуть доходити до інших материків. Дослідивши осадові керни під морським дном в Антарктиді, виявили, що в часи попередніх потеплінь, що відбувалися три та п'ятнадцять мільйонів років тому, утворювалися пухкі осадові шари, що іноді різко сповзали. Зсуви утворювали величезні цунамі, що рухалися в сторону Південної Америки, Нової Зеландії та Південно-Східної Азії. У ці дві епохи потепління води навколо Антарктиди були теплішими на три градуси, ніж зараз, що призводило до цвітіння водоростей. Коли ці водорості відмирали, вони опускалися на дно та утворювали слизький шар, що робило цю область схильною до зсувів. В періоди похолодання на слизькі шари насувався шар гравію. Його доставляли льодовики та айсберги, що переміщувалися. Точно невідомо, які події призводили до зсувів, але найімовірніша причина – періоди потепління з комплексними наслідками. Крижані покриви танули та відступали, через що зменшувалося навантаження на тектонічні плити землі. Це приводило до їх відскакування вгору, що називається ізостатичним або післяльодовиковим відскоком. На цій мапі червоним зображені регіони, що піднімалися через танення льодовикового покриву. Підйом континенту викликав землетруси, що спричиняли сповзання гравію по слизьким шарам. Про місії людей на Марс говорять вже дуже давно, проте політ в одну сторону може тривати до року. Останні дослідження дають надію на те, що політ для астронавтів на Марс може пройти майже непомітно. Заснув, прокинувся і вже бачиш в ілюмінатор червону планету. Вчені змогли ввести в стан анабіозу гризунів, які в природі ніколи в сплячку не впадають. Розраховують, що з людьми можна буде зробити те саме, через що роки польотів у космосі проходитимуть значно легше. Звучить як якась фантастика. Вчені з Вашингтонського університету змогли викликати штучну сплячку у гризунів завдяки активізації преоптичної області гіпоталамуса. Ці нейрони беруть участь у регуляції температури тіла та метаболізмі під час анабіозу. Стимуляція цих нейронів у мишей знизила їх температуру тіла на три градуси. У них знизився обмін речовин, а серце сповільнилося вдвічі. Подача ультразвукових сигналів в мозок мишей тримала їх у стані анабіозу добу, після чого тварини прокинулися. Коли зробили те саме на щурах, їх температура тіла знизилася на один градус, але все інше, метаболізм та ритм серця відбулося як в мишей, через що щури також впали у сплячку. Тепер вчені хочуть провести ці дослідження на тваринах побільше. Вони думають, що і в людей є такі нейрони, які здатні вводити нас в стан анабіозу. Вважають, що ця нова технологія буде дуже успішною для людей, бо в нас теж могли залишитися ось ці тваринні особливості впадання в сплячку, навіть незважаючи на сотні тисяч років еволюції.
Що ви робитимете, якщо вам скажуть, що кінець світу стовідсотковий? І він, наприклад, вже через тиждень. І ні, це не щось на кшталт передбачення, як в дві тисячі дванадцятому році було, а на Землю реально летить великий астероїд, який ми не в змозі змістити з орбіти. Поки ви думаєте, як би ви поводили себе останній тиждень життя, вчені провели своє дослідження. Яким буде світ? Ми закінчимо свою власну історію хаосом, чи все буде мирно? Звісно, що це дослідження не є цілком достовірним, бо неможливо зімітувати умови повної безвиході, щоб люди у це повірили. Усі розуміють, що вони продовжать жити, які б тести не проводили. Тому вчені знайшли інший вихід. У дослідженні використовували комп'ютерну гру ем ем о ер пе ге – онлайн-гра, що проходить на одному сервері з багатьма іншими користувачами з відкритим світом ArcheAge. Це фентезійна гра корейського виробництва. Певна кількість гравців грала на окремому сервері, де їм треба було просто проходити гру. Про дослідження вони не знали нічого. Вони виконували квести, щось будували, підвищували рівень персонажа. Коротше, жили у цій грі. Через одинадцять тижнів, коли гравці здобули у грі якийсь прогрес, їм сказали, що весь ігровий світ буде видалений, а їх результат врешті-решт не має жодного значення. Далі продовжили аналіз дій гравців і вияснили, що на диво життя у грі було мирним. Було лише декілька маргіналів, що вирішили вбивати та все ламати, відчувши свою безкарність. Також помітили, що гравці припинили розвивати персонажа перед ігровим апокаліпсисом. Воно й не дивно, хто з вас захоче піти в спортзал або рахувати калорії за декілька днів до знищення всього живого на землі. Цікаво, що наймиролюбніші гравці залишалися у грі до самого кінця, а ті, хто проявляв антисоціальну поведінку, як тільки вони все ось це там наробили, когось там повбивали, одразу випилювалися із гри. Звісно, що це лише гра, проте, можливо, тут є ключ до того, як люди себе будуть поводити перед кінцем світу. Тому цілком можливо, що наша власна історія закінчиться мирно та позитивно. Таку цікаву мапу вам занесла сьогодні. Скільки цигарок в середньому пасивно викурює житель столиці в різних державах на рік. Ми щодня ходимо повз людей і чуємо запах диму з цигарок. Незалежно від того, палите ви чи ні, побічно ми все одно отримуємо дозу нікотину та різних газів, що можуть впливати на нашу нервову систему. Як бачимо, житель Києва опосередковано, просто дихаючи повітрям, в середньому викурює сто чотирнадцять цигарок на рік. Це небагато, якщо порівнювати з країнами Близького Сходу, Південно-Східної Азії та Африки. Дакка в Бангладеш має найгірше забруднення серед усіх столиць світу – тисячу сто сімдесят шість цигарок. Найчистіше повітря серед усіх столиць має Берн в Швейцарії – всього лише одинадцять цигарок. Ми з вами набагато ближче до швейцарського показника, ніж до Дакки, що радує.
Мапу з перекладом та з детальним описом, аналізом я додам для донаторів та підписників постом на BuyMeACoffee. Проте ви завжди можете завантажити ці мапи в оригіналі за посиланням, яке я залишаю в описі під цим відео. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, напишіть якийсь коментар. Величезна подяка тим людям, які підтримують мене донатами та на сервісі BuyMeACoffee. Всі імена та прізвища ви зараз бачите на екрані. Ви дуже мене мотивуєте, і я сподіваюся, що я роблю корисну справу. Якщо ви вважаєте, що моя робота гідна такої підтримки і хочете долучитися до цих людей, то всі посилання для цього будуть під цим відео. Хочу нагадати, що такий коротенький огляд новин виходить кожен вівторок, а нове велике відео вже в цю п'ятницю. Ставте дзвіночок, не пропускайте і до зустрічі!